Дрони, FPV на оптоволокні, молнії, все летить на ці поля, які обробляють, ну, просто, я не знаю, неймовірні люди. Херсонські фермери, які втратили все, їм розбомбили бази, їм бомблять зараз поля. І до цього ще й додалася проблема з врожаєм. На Херсонщині цього року врожаю озимих не буде. Подивимось, як живе один з таких фермерів, як він веде господарство і які в нього проблеми. Буквально в декількох десятках кілометрів від лінії фронту. Будні фермерів Херсонщини не завжди про врожай. В одній з найгарячіших точок області, неподалік Берислава, своє господарство править Олександр Гордієнко. З одного боку фермер із 30-річним досвідом, з іншого – мисливець на російські дрони. Він придбав рушницю та РЕБ і тепер не виїздить без них у поля.
Його чути, як він летить. Його за кілометр чуть, що він деренчить. А на оптоволокні так той деренчить, як шахед. Тобто, ну,
І що ви робите в цей час?
що я роблю в цей час? <laughs> Ось я що роблю. Десята зарядка. Бо з двох зарядки можна промазати. Ну, я там 4 штучки вже їх збив, то скажу так, четвертий, а то шестий, сьомий патрон. З першого не виходить. Так що оце оптоволокно, тому що друге нічого не візьме. Працюємо, скажу так, стараємося. Ну і тільки я, всі, хто пішли працювати, стараємося своїми силами. Самі розмінували, вивезли біля 5 тисяч мін з господарства самі, противотанкових. Вивозили спочатку машиною, потім зрозуміли, що дуже багато. Є з відео, що навіть КАМАЗом, по 500 штук КАМАЗів вивозили. Розмінувалися, потім нас закидали кабами, господарство розбомбили, прийшлося нам виїхати в степ, і ми зараз базуємося в степу.
Ви працюєте під дронами, самі їх збиваєте, самі їх
Самі з ними боремося, да, знешкоджуємо, не трогаємо державу, розуміємо, дуже важко, війна, все ми розуміємо. В принципі, з цими всіми викликами новими, ми вже і міньорами, і дронщиками, ким хоч поставали.
Як і на більшості полів Херсонщини, урожай Олександра постраждав через погодні умови. Тому захищати кожну зернину наразі задача номер один. А те, що не вродило, косять на сіно.
Така біда, що з усіма новими викликами ми справилися, скажімо так, справляємося, стараємося справлятися. Ну, в цьому році по природно-кліматичні умови такі, що ну, ми стали на місце, і в цьому році у березні місяці аномально жаркий березень, більше 20 градусів, і там, мабуть, 2 неділі то більше було, і всі озими пішли в рост, і потім квітневі заморозки, і пшеничка у березні пішла, відновила вегетацію, і морози у квітні вдарили, і примерз колосок, і от можете подивитися, що це за пшениця. Це тут її немає, якщо хто думає, що це колосок, який ось тут, скільки він, 3 сантиметри. Нема нічого. Ось, він пустий. О, нема. Він пустий. А я вам покажу, ми там вже почали косити, у нас трошки там овець є, евакували їх з міста, бо неможливо вже було їх там, вони окупацію пережили, то ми їх там доставляли там корм, а це вже вирішили, так ми.
Місто що, з Берислава?
Да. І на ліпістки понаїжджали, позривалися в КАМАЗі колеса, на пустих колесах, з ребами, дрони збивали. І ми їх евакували, тому що ну жалко, ну пропали, без води пропали. Ну, евакували. Так що хлопці молодці, не побоялися, всі ми гуртом зробили. І косимо вже, щоб баранам хоча б тюкуємо на сіно. Я вам скажу, ми думали, що каби, снаряди — це страшно. Оказується, дрони. Ну, дрон ганяється. Він рідко коли промазує. Ну, так.
Росіяни бачать, що ви збиваєте, і все одно
Росіяни бачать, що ви зрозуміли, їздю, фари в мене включені по полю в місті трактори, вони мене знають, де я живу. <laughs> Вони ж ото на Пасху перемир'я було, помните, да? І ото чули, що цивільний автомобіль вдарили. Це вони нас знайшли. Ну, вони за нами зрозуміло, що полюють, да, ми ж їм трошки, не трошки, а добре мішаємо.
полюють. Під час нашої розмови датчик у руках Олександра не змовкає, сигналізує про наближення ворожого безпілотника. А оце зараз пишіть, що ви знаєте, що
Да, це розвідник висить. А він постійно висить. Розвідники висять, вони нас бачать, і зараз і нас бачать, що ми тут знімаємо. Так що, ну, ми знаємо, що з ними робити. Тобто ми цей процес навчилися контролювати.
пищить постійно датчик, десь над нами висить розвідник, то ми трошки переміщаємося. Хоча фермер каже, не переживайте, це нормально, в мене є рушниця, якщо хтось прилетить, ми його зіб'ємо. Це просто Чесно кажучи, шок. Він бере рушницю, да, чує, що летить дрон, у нього ця штука працює, да, сигналізатор. Він виходить зі своєї машини і починає тупо стріляти з рушниці по цьому дрону. Да, фактично збиває сам цей дрон і їде далі там по своїх справах. Ну це просто місцева мобільна вогнева група. Я просто трошки Рембо, да, я просто в шоці, чесно, просто в шоці. Нарешті ми дісталися до так званої бази Олександра. Тут він показує одну зі своїх здобичей – дрон-розвідник. Тепер у вас своя авіація є, да?
Да, це орковська правда. Ну, ціленький, ну, чуть-чуть пошкоджений. Так що ми його, да, ми його удачно посадили.
А бойова частина, да?
Це був розвідник. Да. Ось. Камера видно, да? Бо ті, що з бойової частини, ті падають і взриваються. Ну, це рідко коли буває, що падає і не зірвався. Ось ми там в цей же день, коли біля трактора взірвався, то нас трошки зацепило, то збили його, він упав і не зірвався.
До війни Олександр Гордієнко займався полюванням. Після деокупації вважав, що більше не візьме зброю до рук.
Ну, реалії трошки другі. З цими дронами зрозуміли, що без рушниці тут не якщо працювати, то не виживемо. Прийшлося, поїхав, зробив дозвільні документи, купив турецьку. Правда, вже 10-зарядну, у мене було дві двохстволки. З двохстволок дуже важко. Ось тут на 10 патронів і один в стволі. Ну, з 10, навіть менше, виходить збити. Той, що летить на оптоволокні, збиваємо. Так що оце такі реалії. Думав, вже рушницю в руки не візьму. Прийшлося. Заставили, орки і це заставили зробити.
Тепер рушниця та РЕБ – постійні супутники Олександра під час роботи в полі. Чи не щодня в ціль потрапляє нова безпілотна здобич, чи то розвідник, чи ударний.
Так, оце так працюємо. Ось трактор іде, культивірує. Дякуючи жнивам перемоги фонду. Без них би не було чим і працювати. І ось рядом їду з аналізатором частот і включеним РЕБ. І зараз покажу, які гості до нас прилітають. Тільки що збили, він упав і не зірвався. Ось буквально скільки тут? Ну, метрів 100, мабуть. А може й менше. Ось Тільки що упав. Ось такий. Це червона, це взривчатка. Ну, чогось не спрацювала. А як зазвичай взривається. Оце так ось трактор. Це на відео далеко. Так, 50 метрів. Охоту на мене відкрили. Ось ще один збив, він упав, ну не зірвався. Недалеко від КАМАЗа метрів за 100. Ну, з висоти падав. Хер знає, де та бойова частина, мабуть, десь в землі. Ну, не зірвалося. Зараз вірьовкою будемо витягувати.
Та в Олександра, як і в інших фермерів, лишається проблема з врожаєм, адже погоду не переконають ні набої, ні РЕБ. Ще й руйнування Каховської ГЕС стало додатковим випробуванням для херсонських полів.
Дивіться, Каховська ГЕС, в чому її роль, як на мене була, крім зрошення? Це здоровий Каховське море, це здоровий водойом. Якщо пам'ять мені не пам'ятаю, вроді 2200 кілометрів квадратних. Ну, понятно, що це був як термос. Тож взимку ця поверхня води здорова така дуже, і глибина ж там вже до 14 метрів була, то вона держала приморозки весною, ну і літо теж, літом на всі ці посухи якось чуть-чуть воно на мікроклімат влияло. Це раз. По-друге, ну, вода ж розносилася по полям, випаровування було, ну, другі опади були. Ну, а сьогодні <laughs> осталася річка Дніпро, там не вузенька. Так що оце ви можете представити, це пшениця, яка була посіяна 100 кг азота було з посів, коли сіяли, 100 кг каса вже весною давали на початку березня. Ніколи не думали, глазам своїм не вірили, думали, та ні, не може бути такого. А вийшло так, і реально біда, і це ж не тільки в мене біда, ви ж гляньте, ось поле. Поле 270 гектарів, і таких полів, і ви до кого не зайдіть, всіх однаково. Просимо зараз у держави якось, ну не якось, а допомогти. І це все швидко тим, хто постраждав. Ну, нам реально, ось скажу так, ми на початку уже вересня, як завжди в нашій зоні сіємо ріпак. Ну не будемо, не посіємо. І через 3 місяці сіять опять озимину, нам буде, у нас сім'ян немає. Це ми, що ви зрозуміли, це ми стоїмо, оце купив сімена, наші районіровані, Херсонська, це Дріада, супереліту купив, оце два сім'яних участка, що були свої сімена, нема.
Оце біда.
За словами Олександра, на сьогодні в Херсонській області постраждали близько 60 тисяч гектар посівів. Частково посуха зачепила й найближчі райони Миколаївщини. Далі, на захід, ситуація значно краща.
Хотілося з державою чесного якогось діалогу. Якщо, чесно сказали, якщо ми потрібні це наробити, ну, допоможіть чуть-чуть, ми все зробимо, тільки чуть-чуть допоможіть. Якщо ні, скажіть чесно, хлопці, сьогодні це не рахується, це небезпечно, і ми підемо чимось другим займатися і оставимо, не будемо працювати. Хоча, ну, я рахую, це неправильно, це наша безпека і як-не-як тут же ж люди і пайовики. От в цьому році нема з чим з пайовиками розраховуватися. Нема. І податки немає чим платити. І якщо завтра не будемо сплачувати податки, а вже слідуючий місяць у господарстві нема чим платити. Ви ж розумієте, зразу податкова заборгованість, зразу підприємця, в кого податкова заборгованість, зразу злітає з усіх програм, зразу злітає з критичності, в кого є, і все. І потім, чим закінчиться, ну, буде, опишуть господарство, заберуть те, що сталося, і все. Тобто, ну, це шлях в нікуди.